Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали дві зарядні станції, загальна вартість вісімдесят дев'ять тисяч сімсот гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці. А тепер давайте попрацюємо. Трамп вважає, що весь сектор Газа слід знести. Він непридатний та небезпечний для життя. Подальша доля сектора Газа. Масові вбивства. Це називається під зніс, це називається під ноль, і ніхто нікого питати не буде. Чому так Штати хочуть? В чому головний мотив? А, не дати ворогові розвиватися, не дати шансу в майбутньому а, протистояти. Тобто добити звіра. Отака історія. Келлог розкриє плани Трампа щодо закінчення війни в Україні на конференції в Мюнхені. Конференція відбудеться з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Що ж там буде розкрито? Чого ми з вами не знаємо? Така сама історія, як у секторі Газа. Якась територія буде зруйнована для життя, і не одна. Зупиняємося там, де ми є, вважаємо це за щастя і маємо надію на повернення наших територій надалі. Оце приблизно такий план. Плюс якась така нова серія буде в цьому серіалі цікавому, що якщо нам не віддадуть потім наші території, ми можемо зайняти чужі території. Тобто ми можемо далі кудись зайти. Нам чужого не потрібно. Ну це ж, це вже всі повинні були зрозуміти.
Так, добре. <clears throat> Далі. Р Ф готова до переговорів з Зеленським, попри те, що вважає його нелегітимним, заявив Пєсков. Зеленський не є легітимним президентом України, попри це Рашка готова вести з ним переговори, заявив прес-секретар. Це дійсно з їх сторони про готовність, чи це до чого такі заяви? А тому, що виходу немає, військового а, прориву, а, того, що вони хотіли, вихід на нові рубежі з їх сторони немає, і мають домовлятися. Поки ще один козир від них не пішов, і це ЗАЕС. Тобто Рашка знає, що скоро у них і цього не буде. Це дуже добре. В Туреччині розраховують, що мирні ініціативи щодо України будуть конкретизовані до червня. Глава М З С Туреччини. Потрібен серйозний консенсус сторін. Що знають в Туреччині, чого не знаємо ми? І що до червня? Що не до березня, наприклад. А, тому що Туреччині потрібно надалі з кимось торгувати, співпрацювати, і вони просто не можуть розуміти зараз, де чия територія. Тобто для них треба, щоб ми оприділилися не задля того, щоб перестали вбивати наших людей, а просто через те, що, ну, бухгалтерія трошки не сходиться, розумієте? Ой. Наша економіка розвалилася, і однією з причин було те, що з України вивезли великі капітали, заявив Зеленський. Це про кого? Про Верховну Раду чи що? В перший рік війни громадяни України вивезли з України принаймні офіційно тридцять п'ять мільярдів доларів. Та під матрасами у ваших можновладців більше у кожного лежить. Ніхто не зміг їх зупинити, це їхні гроші, це їхнє право. А хто, а хто мав зупиняти? А, ну да, це їхні гроші, це їхнє право. Ой, економіка наша постраждала через корупцію таку тотальну, знаєте, вже, ну, таку, що просто дно, от думали, що дно, а знизу постукали. Через це ні, економіка нормально себе чухає. Все через те, що вивезли кошти.
Якщо економіка розвалюється, якщо вже так все погано, що ви сидите на цих бюджетних коштах поколіннями? Є у нас порох в пороховницях і ягоди в ягодицях. Google, ймовірно, працює над технологією вбивства людей за допомогою штучного інтелекту. О, оце гарні новини. Так, компанія прибрала зі своїх принципів заборону використання ШІ в зброї та інших небезпечних цілей. А я вам казала, що ні до чого гарного штучний інтелект не призведе. Хоч ви всі, ну, просто будете, я не знаю, в три горла кричати, що це не так. Штучний інтелект, чи є для, від нього загроза для нас з вами? Перша загроза – це а, те, що спочатку люди не будуть потрібні як робоча сила. Друга загроза – люди тупі і, скоріш за все, треба їх е, всіх м, знищити. Отакі дві невеличкі загрози. Зеленський про гарантії безпеки <clears throat> без вступу до НАТО. Давайте зробимо так. Поверніть нам ядерну зброю, віддайте ракетні системи, допоможіть профінансувати мільйонну армію. Так. <clears throat> Україні повертають ядерну зброю. Нам підвозять або по суші, або по морю ядерну зброю. Вона наче знаходиться на території нашої держави, наче не на території нашої держави. І нас навчають, як себе з нею поводити. Тьфу-тьфу-тьфу. Дякую.